Ми приїхали в Одесу, купив собі нову машину.
Прикинь.
Развод.
Oh, yes.
І чувствується, що, ну, що це Apple. Всім здравствуйте. В общем, получается, що ми з Пчелкою решили, пока що, пока у нас є ще время їздити туди-сюди, вернутися в Україну, і ми приїхали в Одесу, тому що давно не були, і зараз йдемо по Екатерининській. Ну а якщо без шуток, то просто ця вулиця мені напоминає Одесу, вулицю Екатерининська, там, де всі оці магазинчики. Тому що я на цій вулиці замітив, що дуже багато магазинів, які, ну, просто так ми йдемо.
Даже адреса как в этом, блядь, как в Одессе. И типа, ты вон, сейчас, смотри, три цифры, через палку еще три цифры.
Ну. Ну да, да, да. Я ж кажу, похоже на Екатерининську. Чого ми сюди приїхали? Того, що сьогодні субота, короткий робочий день, завтра взагалі все буде закрите. І я дуже хочу піти в Дізель і подивитися шмотки. Не за те, що я мільйонер і собираюсь їх купляти, я просто хочу подивитися на ціни в Дізелі. І, в принципі, побувати в отдельно стоящому Дізелі. Тут в торгових центрах, по-моєму, Дізеля немає, тільки отдельно стоящі магазини. Так як я колись працював в Дізелі адміністратором, я продавав там вещи, мені Дізель дуже нравиться. Ну все, що. Прощай, Дізель. Передаю ключі Наталі. Це знаєш, типа, як в цьому «Зв'язних війнах», типа, е- скажи. Ну, короче, я Люк. Ключик новому адміністратору. Адьос. Поэтому в мене дуже великий інтерес зайти і подивитися, як тут представлені колекції, яка тут на них ціна. Дуже хотілося б ще з'їздити в аутлет, тому що там старі колекції, там ціни приветливі, що можна було б, возможно, щось даже собі вибрати. Но я подивився, він двадцять кілометрів від нас, і він працює до шести, ми не спіємо туди поїхати. Возможно, якось потом, пізніше. А зараз ми йдемо просто в обичний Дізель, подивимося, що там за нові колекції, ціни і так далі. Та й, в принципі, ця вулиця прикольна. Я коли тільки приїхав, це перша вулиця була, на яку я приїхав гуляти. Тут заброшена церква стара, або недоділана. І, в принципі, тут, ну, атмосферно, прикольно. Чого не погулять тут? Пчолка, ти що скажеш?
Смотрю, что тут одни бэхи, Ауди, мини-куперы. Мерседесов меньше, кстати.
Ну, ну, це, возможно, тут.
Он лопатый поехал таксишник.
Но я більше мерседесів бачив. Тут багато, кстати, дуже багато міні-куперів, дуже. От я йду перший, другий. Реально багато. Но я більше мерседесів бачив, тим більше тут завод же ж мерседеса ось скоро буде.
Так, а бэ эм вэ, что не тут завод, блядь?
Ні, ну B M W теж багато, но коли я тільки приїхав, я більше мерсів бачив.
Ауди вон.
Ой, яка сука красива!
РФ вот.
Подивіться, яка вона порядочна. Та ну я розстраюсь, я теж собі хочу, що це, блін. Щас надивлюсь на машини і собі захочу. А надо ще язик учити і ще багато хоботиться для того, щоб заробити на машину. Но я знаю, що українські права тут канають, і я міг би розсікати по Берліну.
Ну, почему не
Subway, ну це, мабуть, що то, типу, знаєш, забігаловка дешева їхня. А, у нас зелений. Тулим быстро.
Ну, вообще, а які в тебе общі впечатлення, в принципі, про город? Ти вже більше погуляв.
Не знаю, м, да мне как-то похуй вообще. У меня...
Та ти кожний влог це тепер будеш говорити, или що?
Да я тебе серьезно, так а нахуй ты спрашиваешь? Мне в натуре как-то...
Ну, вообще, ну що те, впечатлень ніяких немає?
Да мне в натуре как-то похуй. Ну, типа, у меня нет ощущения новый город, вау. Ну, мне похуй, я не знаю. Ну, машины, да, тут классные.
А дивіться, що я ще тут стрітив. Ну, у нас теж, как би, є на Хрещатику, но я туди ніколи не ходив. Та і зараз заходити не буду. От коли я почну дуже хорошо заробляти, перший магазин, в який я зайду, ну ладно, може, другий. Якщо Balenciaga найду, то вона перша буде. А я иду такая вся в Дольче Габбана. <laughs> Клас.
А я иду такая вся. Джоб-центр.
Получить, щоб виплату п'ятсот євро і купить собі хлібину і мівіну.
А по дороге можно и в Lidl заскочить, бутылочку да издать. Oh, yes!
Ну, пойдет. Я, кстати, з собою в рюкзаку несу три чи чотири бутилки, не можу їх ніяк здати. Уже другий день ношу з собою бутилки.
Уже четыре дня нахуй носит.
Чанель? Шанель? Діор через дорогу. Валентіно. О, так це для мене магазин Валентіно.
А вон Луи Виттон.
Прада, Лу... А, ну так нормально.
А где Баленсиага? А вон Джорджо Армани.
Діор, Луї Вітон, Прада.
Вон Джорджо
Ну це вулиця не для нас взагалі. Це так, чисто прогулятися. Ублот, воно.
Ну да, Ламборгини вон стоит.
Джорджо Армані. Ну, неплохо, да, да. А, і ще хотів у вас попросити. Я замітив, що в Німеччині у мене стали влоги більш розговорні. Я дуже мало показую, більше розказую. Це все із-за того, що це перші впечатлення і є що розказати. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, вам це не скучно дивитися, коли я тупо постійно розговорюю і що-то іноді показую? Или ви більше хотіли б там картинки, чим розговорів? Ну просто дійсно емоції перепол- переповняють і хочеться щось розказати. Бо лично мені, я не сильно люблю влоги з розговорами. А от для людей мені інтересно просто ваше мнение почути. Карт'є. Що кажеш?
Как же, похуй на ваше мнение.
Ну то може тобі, мені не пофіг.
Ладно, извините, мы вас очень сильно любим. Особенно я.
Сан-Лоран, Гуччі. Де ж дізель, ё-моё? Чувак!
О, нашел.
Все-таки есть. Но ми туди заходити не будемо. <laughs> Ну, думаю, да.
Думаешь, ходячих не накручивать?
Та даже просто, знаєш, зайти якось стидно, коли без грошей.
О, что за магазин?
Но мені б дуже інтересно було.
Вон, вон, глянь, Порше, что? Деним?
Не знаю. Ох, ви не представляєте, як мені інтересно зайти сюди в магазин. Но.
Ебать, он здоровый.
А чувак, так там може даже нас не пропустять. Там, судя по охраннику, я думаю, нас даже не пропустять туди.
Гелик матовый, oh yes.
Побачать бомжари, в чому я тут в Бірхаусі, в дізелі, такі та.
Ну, машины тут козырные все. Почти все.
Ну, ну да, гелік, Мерс, Філіп Пляйн. Чекінезіс? Не хочеш собі футболочку взяти?
А шо, так что за магазин? А где я его проебал? А вон Porsche десять, типа деним или что?
Дизайн написано.
Это дизайн?
Porsche Design написано. Ну, наверное, мерч Порша.
Ну, очки я вижу.
А не хочеш собі тут ось футболочку якусь взяти?
Или Плейн? Не, я его ненавижу.
<laughs>
Ауди, смотри, какая красивая.
А Porsche?
Ну, Ауди цвет красивый очень.
Ну да. В общем, ребята, я купив собі нову машину. Сейчас покажу обзор. Опа. А от те, що ми шукаємо. Дошли. Сразу после Hermes и Philipp Plein дизелек.
Ну, кроссовки, как у нас. Черевики тоже есть.
Дизелек. Родненький.
Араба такого у нас нету.
Ну, красивенько, да, красивенько. Ага, то футболки то явно консультант.
Кто консультант? Девочка, да?
Девочка футболки.
Да, и ремень дизель.
Їх не заставляють е, носити якісь бейджики чи ще щось.
Не, я думаю, их не заставляют покупать дизель.
Возможно.
А, ну это сзади точно.
На другому, мені кажется, там сумки якісь или нет? Диви, яка сумка прикольна. Педалі. У нас такі є?
Кроссовки? Да, только у нас только в таком цвете, а у них он белый, бежевый, еще и черный.
Непогані. Прикольно. Мені нравится, знаєш що?
О, я вот такой пухан видел черный в дизеле. Он по сейлу был семь тысяч, я думал его взять.
Чувак, а оця, оця ось мені дуже нравится. Ну, стопудово вона стоїть тут
А такой я тоже где-то видел уже.
триста п'ятдесят євро, п'ятнадцять тисяч. Ну, вона дуже красива.
Ну, да. Вот такого пухана черного я думал взять.
А от спортивки.
Ну, они какие-то короткие, нет, блядь? Ну, смотри.
Размер, наверное, маленький просто. Да. Це, конечно, не наш дизель, да?
Да. Над интерьером прям, блядь.
Поработали. Тут дуже круто.
Это Porsche, а Ferrari?
Я бачу.
Нет, это Ferrari.
Так подивись, стоїть з відкритою кришею, так чисто нікого немає. Масло потекло.
Боже, какая она красивая.
Зайшли в дізель, получається, ходимо, дивимося. Ну, магазин дуже красивий, прям, блін. Офигеть. На другому етажу вид города, все красне, прикольно оформлено. У них є прикол, що в них зачасту по одній одиниці висить, все остальне на складі.
Я даже не знаю, что это.
Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, но красиво виглядає. Е, В них є прикол, що по одній одиниці висить, все остальне на складі. Получается, подходит до нас девочка, начинает разговаривать на английском, я кажу, или на немецком. На... Начинає говорити на немецком, я їй кажу: "I don't speak Germany". А вона мені спрашиває: "А на якому ви язику розмовляєте?" Я їй кажу: "Ukrainian". Вона така: "А, так я теж можу розмовляти українською". Ukrainian.
Я також розмовляю.
А, так? Та ми просто поки дивимося, які колекції.
Так, так.
Я аж подварився. Походу, наша українка працює в дізелі. І мені аж чуть-чуть неловко стало. Вона каже: "Що вибираєте?" Я кажу: "Та просто дивимося, що у вас є".
То така була минутна, минутна, ні, не минутна. Буквально п'ятдесятисекундна неловка пауза.
Чтоб ты понимал? Только что германка какая-то проходила, увидела, что ты снимаешь, знаешь, что она сделала?
Що?
Она вот так вот телефоном лицо прикрыла. <laughs> Да, вот там будет видно.
А, в натурі? О, no. Ну, сорі, що я зроблю? Я ж себе знімаю, я ж не йшов її знімав. Що, мені нельзя себе знімати или що? Послухав тільки що наушники, я в Гапі слухав Маршали його, і тільки що послухав перший раз в житті AirPods Max. Вони офігенні просто, вони дуже удобні. І чувствується, що, ну, що це Apple, що це не, не якісь другі. Хоча Marshall, допустим, у мене нормальні. Ну, то есть маленькі мені нравляться, а здорові Marshall мені не нравляться. AirPods Max мені більше понравились. Пчелка, не хочеш поміряти Vision Pro цю? В другу реальність зайти, ні? Зайшли ще з пчелкою в Т Н Ф, ходимо, дивимося колекції. Тоже дуже багато прикольних шмоток. Тут матеріал в такій ось кофті дуже приятний. Ну ладно, це не той, це не той.
Да. Это не та, но я базарю, я б ними дрочил.
Дуже класні. В принципі, ну ціни, ціни такі ж самі, як в Україні.
Такие.
Може, там на десять-двадцять євро дешевше буває. А так плюс-мінус такі. Ну просто тут вибор огромний. От в чому прикол, що тут просто огромний магазин. У нас е, магазинчики, вони дуже маленькі. Там буквально, я не знаю, скільки квадратних метрів, сорок десь.
Бля.
Скільки в нас? сорок квадратних метрів десь примерно магазин? Чи навіть менше?
Может, даже меньше. Но тут
А тут огромний просто, всі колекції.
сто семьдесят.
сто сімдесят євро, це тисяч вісім. Ну, як у нас. Ну воно, блін. Диви. Просто ходиш, дивишся тобі. Колекція огромна, що хочеш. Рубашки, куртки, кофти, свитера. І я думаю, що тут не, немає проблем з розмірами. Тут які хочеш розміри є.
сто пятьдесят, нахуй.
Вінтаж написано. Кстати, вона реально похожа на вінтажну.
Где винтаж?
Красиво дуже.
А, винтаж.
Вінтаж white.
сто пятьдесят.
Винтажный белый.
сто пятьдесят.
Типа молочный.
Это пиздатый капюшон, который...
За сто пятьдесят це, кстати, хорошо.
Затягиваешь капюшон, только глаза видно.
Классно. От за сто п'ятдесят, я считаю, це класно. На наші... Ну, як, це дорого, но на, з їхніми зарплатами, по-моєму, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Блін. А, ладно. <laughs> На ощупь прикольно, так если дивитися, то не очень. Ну, вітровки я Т Н Ф люблю дуже сильно. Я б вітровки, наверное, колись би та й купив собі хоч одну.
О!
Кофточки прикольні.
Я нашел замену твоей ультра теплой жилетки. <laughs>
Да, прикольно. Кстати, знаєш, що я не замітив? А де тут їхні здорові жилетки?
Обувь?
І чуні, де? Я хочу чуні подивитися. У мене є чуні Т Н Ф красні. Мені інтересно, які тут ціни на них.
Блять, ну какая она приятная.
Бо я їх купляв десь за тисячі дві в Україні по знижці. Тут, звісно, я по знижку собі не зроблю, як в Україні. Но тут можна більше заробити.
This is good. <laughs> О, сіра шапочка прикольна, нижня.
тридцать евро.
тридцять євро? Так це полтори тисячі, якщо що.
Ну что, это много?
Ні, нормально.
Ну так, вон серый красивый.
Ну, я, мені оця сіра нравиться, без балабончиків.
Ну не кошлатятся, наверное, пиздец.
Возможно. Це типа чемодани?
Не, это а-ля пуфики сделали так.
Ні, я поняв, так <laughs> вигляд, типа, знаєш, як чемоданчики якісь.
Прикольно. Ну, тут так э, стараются над над интерьером, типа. У нас, э, ну, у нас нихуя такого.
Ну, тому що у нас не офіціальні ж вони. Це типа сеть. Е...
Не, я думаю, ну, у нас у В М Д.
Ну, може, офіційно зареєстровано? Ні, не в М Д. Ну, от в Інтертопі. Воно ж офіційно зареєстровано, но понятно, що тут прям офіціальні магазини.
А, не, это женский. Это это же женский.
Женський?
Да.
А обувь? Воно рюкзаки є, значить, обувь там є. Ну да, це женський, зачем нам сюди? Нам женський не цікавить.
Да чё, просто так. Блядь. Ебать цвет.
Да, прикольний.
Чего мужского нет, сука?
Що, взяв би? <laughs>
Не. Ну так, глянуть. Тоже. Бля, я вроде не люблю такие цвета, но тут они красивые.
Тут уточняй, що в North Face, бо зараз тобі скажуть, що чолки і цвет в Германії лучше.
Вон серый, смотри какой.
<laughs> Ти як понаписують? Ти ж уточняй, що в Т Н Ф.
Да, хай пишут, да мне поебать.
Я понял. А от, собственно, чуєш? Ось ж ця сумка, з яких зробили, типа, пуфіки. О, почем тут чуйні?
Ну, нету цен.
Ну тут, кстати, вони якісь другі.
Да.
Це не такі.
Но эти лучше, в этих теплее будет реально.
Ну да.
Тут нету цен.
Ценників нема?
М-м.
Так не інтересно.
Но я думаю, эти теплее в разы.
А що ти знизу на подошву дивишся, думаю, як на базарі пишуть маркером?
М- Я ебу, мразь.
<laughs> Ні, ну прикольні, кстати.
Как нахуй тебя научить?
Жовті оці верхні прикольні.
Ну, черные тоже такие нормальные.
О, диви, сумочки, рюкзачки.
Черные, а, они все на вибрами.
Да. Ну, рюкзачки, я думаю, немало стоять. Ну, от, например, сто шістдесят євро.
Ну, это... Не, это хуйня. Вот, вот, вот те смотри.
Ну, це поход.
Вот те дороже.
Да?
Это же обычные, да.
Ну, мені, типа, таких нравляться. Оцей мені нравиться, все прикольний. Такий цвет приятный, прикольний.
Не нахуй.
А ну, почем цей? сто двадцять п'ять євро. Ну, це Т Н Ф.
Сколько вот эта байда стоит?
Ого, слухай, тут ти багато що можеш перевезти. Наприклад, всю свою квартиру.
Да я себя тут засуну сюда.
Гапі можна було так перевозити.
Ну я хуй делать вообще, гапи.
Всі, всі казали, що ти Гапі не перевіз. Вот такому точно я міг перевезти його.
Ну туда еще рядом.
Но я думаю, що в нього б, наверное, заглядували все-таки.
Слышь, туда рядом еще Ира по- поместится, блядь.
Чуєш? Мені кажеться, що от в нього заглядували, <laughs> наверное. Тому що в нього дійсно чоловік може вміститися.
Что там? Что тебя так Пидорасина. Я вижу, Валя. О, смотри, слушай, тут можно, блядь...
Ні, то те, що не прийняли.
Кон... Да?
Ну да.
А сумки что оставили? Смотри. А вот это тоже не приняли? Давай попробуем. Да попробуй засунь. Ага.
Що, ти думаєш, лохи просто положили?
Я, я думал, я самый умный, нахуй.
Що, ми три бут...
Ого.
Три бутилки тільки? Ех, ну і ладно.
А в боковом маленькая была, не?
Я вже закинув маленьку. О, no. Надо було нажимати, я не вспів. А, нормально. На, на Lidl сімдесят п'ять центів знижка.
Центов. Ебать тяжелую, что это?
сімдесят п'ять євриків.
Центов, а не евриков.
Ой, сімдесят п'ять центиків на базу.
Ты ж не охуевай, блядь. А на какую это скидку?
Інтересні ценнички, но це треба, щоб приложення було. Євро за мілку.
А, это приложение Lidl Plus, да?
Які хочеш розкидані.
Это за вот эти. Микс, да, это вот эти, курва. Эти сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень скільки їх штук?
<laughs> десять штук <laughs> на двоих.
Чолка каже, давай на двоїх наїбаш. Дикарь, каже, сто п'ятдесят. А він дуже любить оце такі молочні приколи. Каже, я йогурти всі перепробував би, якщо б жив би не в Тегелі, а вже в якійсь общагі. Ну, неплохо, да.
Киндер Пингви, не, Киндер Макси, да.
Кіндер Пінгві я люблю, Кіндер Пінгві я люблю, Кіндер Пінгві, Кіндер Пінгві, Кіндер Пінгві я люблю.
сто гривен. Ну сто гривен, блядь.
Я взагалі ніколи ці штуки не пробував, якщо що. Тільки лимонні якісь оці, походу.
Давай наебашь.
Та я не знаю, ти хочеш його оце? Я просто не голодний.
Ты...
Тим більше сладке.
Oh, yes. No?
Та я не хочу.
Nine?
Nine. Пчолка розказав лайфхак, що якщо брати тележки, які...
Какого хуя?
Немає?
Они не дают монеты какого-то хуя.
Пчолка розказав, що є такий лайфхак. Якщо знаходиш тележку, підвозиш її до другої тележки і присоединяєш, то випадає отсюда монета. Ми що то дві тележки присоединили, знайшли якусь тележку з использованими продуктами, і все одно не випадає.
А может, они как-то по ку ар-коду уже открываются?
Не знаю. Я думав, що ще монет намутим.
Сука.
Ми просто насобирали три банки.
Так оно так и...
У нас, виходить, дві банки пива було і одну банку знайшли. І ми зараз йдемо здавати і думали, що ще тут заработаємо.
Так оно так и работает. Ты вставляешь монетку, она отсоединяется. А что за хуйня? Может, может как-то типа начали по ку ар-коду как-то, я хуй его знает.
Став ще здорову маленьку. Не знаю.
Думаешь?
Я не що думаю.
Не, ну в маленький в большой мы не вставим.
О, no.
Ну это последний шанс на монетку.
Типа в здорову може бути що є? А ну, газу?
Ніхуя.
Прикинь?
Развод.
Сука, ну вот еще маленькую можно проверить одну.
Та що ти там проверять собрався?
Не, тоже нихуя нет. Я в ахуе.
Ніхто просто монетки не оставляє, наверное. Просто бере тележку і все. Там же ж не обязательно, наверное.
Так, а, а ты, ты ее не достанешь никак, она на замке.
А. А, її позабирали, може, якось.
Вот именно. Так как? Нет, ты пока не вставишь. Видимо, по Q R-коду уже можно брать ее. Ну там Q R-коды есть.
Ну, сейчас проверим. <laughs>